Привіт! З вами fotich, і сьогодні я вам розповім, яким чином я подавав живлення на Wi-Fi роутер, щоб зробити роздачу Wi-Fi по квартирі, коли не було світла. Перфекціоністи, а також ті, хто заявляють, якби я робив би, то зробив би краще, відразу переходьте на інший канал, робіть інхрустовані коробочки, робіть з павербанками і так далі і тому подібне. Робіть все акуратно, ви робите краще. Ті, хто хоче побачити, яким чином я то вийшов з тієї ситуації, ну, прошу, дивіться далі. Якщо вам сподобається, ставте лайк, якщо не сподобається, ставте дизлайк. Як захочете, підписуйтесь на канал. Буду намагатися робити цікаві відео. І так, переді мною була поставлена задача, щоб був зв'язок з зовнішнім світом. LTE не працювало, світла не було, кабельного телебачення не було, взагалі були відірвані від світу. І так, забігаючи вперед, показую, ось саме таким чином я вийшов з цієї ситуації. У мене було повністю заряджених два акумулятора 18650. Був ось такий кабель від китайської зарядки для китайського планшета і слот на 3 відділення. Чому на 3, а не на 2, я трошки пізніше скажу, але в даному випадку я просто-напросто переробив, перепаяв провідочки для того, щоб живлення було від двох. Оригінальні червоний і червоний я просто каптоном заізолював. Можна було переробити зарядний пристрій, який я зробив раніше, адже в мене вже були заряджені акумулятори. Знову ж таки, для даного випадку потрібно було касета на один слот, но її не було. Тобто було тільки на 2, на 3, на 4. І так як я перше зробив оцей зарядний пристрій, у мене була оця плата і був оцей слот. Ця касета була. Я знову ж таки припаяв два провідки і за допомогою отакого нехитрого пристрою, зробленого на швидкоруч, я заряджав дані елементи. Бачите, загорілося у нас червоний світлодіод. Коли повністю заряджений акумулятор, у нас світиться слідуючий синій. А так як ця касета в мене вже була зайнята на два слоти, то прийшлося робити на три. Але я думаю, що оце я використаю трошки по-іншому, будете далі ви зрозумієте, про що я кажу. І так, щоб не виникало питання, яким чином я паяю, коли немає світла, я вам відразу кажу. От є такі паяльники на 12 вольт від акумулятора автомобільного, можна підключати і спокійно це все паяти. Ось мій робочий паяльник, яким я користуюсь. Якщо немає світла, треба щось припаяти. Тобто вдіваємо на клеми плюс-мінус і паяю. І так, коли було світло, я зарядив оцей акумулятор. В принципі, можна його заряджати і від акумулятора через автомобільну зарядку. Також це ж можна робити. У мене є відео, де я показав, яким чином я то роблю. Заряджений акумулятор є. Ось за допомогою цього пристрою ми всього-навсього тої напруги і того струму, який є, тобто ємності даних акумуляторів хватає, якщо вони повністю заряджені, хватає на 4 години роботи Wi-Fi роутера. Єдине в цьому погано, що коли акумулятори сідають до 7 вольт, роутер перестає працювати. Ну, знову ж таки, якщо в нас є запас заряджених акумуляторів, ми їх ці виймаємо, ті ставимо, і у нас знову ж таки роздача працює. Ці акумулятори пропрацювали сьогодні 2,5 години. Зараз ми подивимося, скільки є на них. 7,98, а вам погано видно. Зараз так, щоб вам було видно.
7,98 вольта. При такій напрузі ще Wi-Fi роутер працював. І так, як я вже казав, погано те, що коли напруга сідає до 7 вольт, Wi-Fi роутер перестає працювати. Ну, це і зрозуміло. Я придбав ось таку плату MT3608. Видно. Ми з цієї ситуації вийдемо за допомогою отакої платочки. Вона є в продажу, є на Аліекспресі. Посилання я зроблю, де і за скільки я брав їх. Вони є також в наших радіомагазинах. Я думаю, що і на радіоринках вони є. І так, оцю пружиночку для притискання я звідси заберу. І в цей третій слот я покладу оцю платочку. Думаю, вона туди влізе. Під регулювання ми виберемо частинку оцього слота. І у нас буде стабільний 9 вольт на виході у цьому роз'ємі. Дивіться, якщо ви будете намагатися повторити, знову ж таки, робите на свій власний розсуд, страх і ризик. Намагайтеся не перепутати. У нас всередині в отворі отут плюс, а отут мінус. Ззовні мінус. Всередині плюс, ззовні мінус. Зараз я трошки зроблю, нажму на паузу, перероблю дану касету перероблю, вставлю туди плату, перепаяю і побачимо на результат. Ці провідки я їх спеціально спочатку не забирав. Я думав, що буду використовувати цю касетницю як на 3 батарейно, виявляється, я її на 3 не буду використовувати на 3 елемента, тоді я оці провідки заберу і вони нам не будуть заважати. Ну що ж, продовжимо далі. Як бачите, я закінчив вже роботу. Ось в третьому слоті я пружину звідси забрав, розмістив плату. Є можливість регулювати вихідну напругу. Все останнє лишилося таке, як було. Провід пустив знизу.
Зараз ще треба буде закріпити це все клеєвим пістолетом. І я думаю, з завданням я справився. Зараз я замірюю напругу, і ви побачите, що я вже відрегулював. Вихідна напруга у нас 9 вольт. Хочу поставити так, щоб вам було видно. Бачите, рівно 9 вольт. Ну, 8,99, можна вважати 9. Отже, вихідна напруга у нас буде стабільна, буде 9 вольт. Незалежно від того, що дані акумулятори будуть розряджатись. Ну, що можу сказати, що якщо розрядиться акумулятор до мінімуму, напевно, працювати не буде, але я протестую і, можливо, потім розкажу, яким чином даний виріб буде працювати. Я вважаю, ми з завданням справилися. Якщо кому сподобалось, ставте лайки, не сподобалося — дизлайки. Якщо став комусь корисний, буду дуже радий. З вами був Fotich. До нових відео. Па-па.